Ну, в руську рулетку ви не гуляли, а я гуляв. Знаєте, як страшно. Він зразу один патрон заставляє і круто. Він собі ж мозги не ставить. Він ж мені ставить. Ото страшно, що сім'я останеться і вони прийдуть, щось будуть робити з нею. Розбили в хлам і пооставляли після себе купу лайна.
Свата мого застрелили вместе з жінкою. Просто знайшли, вони вже вбиті.
А саме важче нам було переправити наших двох двохсотих бійців. Ми переправили на ту сторону їх. Вибачте. Їх заправили і як? Доправили на батьківщину. Похоронили на батьківщині.
Бачите, що осталося. Отака у нас оце руський мір.